Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі «Відверто». Власне, тіньовий флот Росії продовжує потерпати від американських санкцій, адже саме американці зараз ловлять танкери тіньового флоту Росії. Наш президент каже, що це чималий такий удар по економіці Росії наноситься. Щоправда, наскільки я пам'ятаю, тіньовий флот Росії налічує ледь не під 1000 цих танкерів, а американці за цей період до 10 одиниць затримали. Тож, наскільки це дійсно вагомий удар, давайте більш детальніше розбиратися із нашим експертом. Це керівник аналітичного напрямку в мережі захисту національних інтересів Ілля Несходовський. Пане Ілля, я вас вітаю і дуже вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую за запрошення. Всім гарного дня.
Так, бажаю теж, попри всі ці негаразди з електроенергією, бажаємо всім гарного дня. Що ж, я нагадую нашим глядачам, що на минулому тижні президент заявив, що щонайменше 20% тіньового флоту Росії зупинилося. Президент зазначив, що Росія намагається компенсувати цю втрату залученням нових суден, які мають також потрапити до санкцій в подальшому. 10 січня прес-секретар Міноборони США зазначив, що 7 танкерів тіньового флоту за добу розвернулися, щоб уникнути перехоплення США в Карибському морі. Міністерство оборони спільно з нашими міжвідомчими партнерами відстежуватиме і перехоплюватиме всі судна тіньового флоту, що перевозять венесуельську нафту у будь-який обраний нами час і в будь-якому місці. Отже, пане Ілля, як ми можемо зараз оцінити і от заяву нашого президента, і дійсно дії американців? Поправте мене, якщо я не права, що тіньовий флот Росії – це приблизно плюс-мінус 1000 цих танкерів. І скільки вже росіянці, о, перепрошую, скільки вже американці таких танкерів розвернули, затримали, чи, можливо, вони навіть їх не чіпали, але просто ці танкери десь стоять в морі і вичікують якогось моменту?
Ну, одразу поправлю, тому що тіньовий флот зараз це вже не було таке, скажімо, доволі таки широкого значення. Взагалі поясню з приводу всіх цих танкерів. Переважно ці танкери обов'язково вони мають бенефіціарами компанії з Росії або росіян. Це часто ті люди, які просто вирішили якраз, незважаючи на санкції, обмеження, все решта, заробляти на тих країнах, які попали під санкції. І в основному це три, які є нафтовидобувні і в доволі таки достатніх об'ємах, великих об'ємах. Це спочатку було лише тільки Іран і Венесуела, але в 2022 році, коли починалося діяти і включатися до цього, з 2023 року почали включатися до санкційного списку також судна, які провозять російську нафту, то відповідно і це розширилось на набагато більшу кількість суден.
А ці судна не обов'язково перевозять виключно лише тільки російську нафту. Вони перевозять ту нафту, на яку є вигідний контракт. Тобто є можливість там до Венесуели доставити, наприклад, легку якусь російську нафту, вони доставляють. Є з Венесуели доставити, наприклад, в Китай, вони доставляють. Є з Ірану можливість доставити, і, відповідно, є вигідний контракт, вони доставляють. Так само це стосується і Росії. Дуже багато з них вони змінювали і свою назву, і власників для того, щоб приховати, для того, щоб обійти ті санкції, які запроваджувалися. Також вони обходили і шляхом навіть деякі змінювали ідентифікаційні свої коди. Тобто, іншими словами, сказати, що це виключно російський тіньовий флот, не можна. Це тіньовий флот, який обслуговує Росію. Звичайно, його частка суттєво збільшилася після 2023 року, коли і перевезення Росії, відповідно, почали попадати під санкції. Поступово, до речі, під санкціями на сьогоднішній день знаходить майже 700 суден цього тіньового, так званого тіньового флоту. Скільки безпосередньо обслуговують Росію? Ну, якщо брати по максимуму, десь біля 1000. Якщо брати ті, які обслуговують, скажімо так, конкретно от росіян, ну це буде десь приблизно біля 600. І от можна сказати, що ці 600, вони всі попали під санкції Євросоюзу. Ну, там, до речі, треба дивитися, тому що є три списки. Три списки санкційні, вони не завжди співпадають, не також велика кількість, яка попадає в цих трьох списках, але навіть із наявність в одному списку це впливає. Зокрема, це Європейський Союз має свій санкційний список, Великобританія має список суден, які привозять російську нафту, і є Сполучені Штати. Це, до речі, дає можливість отака неузгодженість іноді, скажімо, маніпулювати і мати можливість обходити ті обмеження, які є. З приводу затримки суден. Ці судна не везли російську нафту. Так, деякі з них вони мали в своєму складі безпосередньо екіпаж росіян. До речі, окремі судна, танкери мали склад переважно більшість українців. Тобто є українці, які воюють, а є українці, які працюють фактично допомагаючи агресору заробляти кошти. Я вважаю, що це вже є привід для того, щоб проти них порушити відповідну кримінальну справу. Тобто, тому що це, звичайно, є абсолютно неприйнятна така можливість. А чи як це вдарило? Да, дійсно, на сьогоднішній день є певні проблеми з перевезенням, але це далеко не Трамп, скажімо так, є причиною тих проблем, які на сьогоднішній день є в російській нафтовій галузі, які продають нафту на світових ринках. А такі проблеми є з наступних причин. Ну, по-перше, це те, що 21 січня, тобто вже через день, почне нарешті діяти повноцінна заборона на купівлю Європейським Союзом нафтопродуктів, які виготовляються з російської нафти.
Як результат, два основних покупця російської нафти, Туреччина і Індія, вони купували російську нафту переважно з метою її переробки і подальшому постачання нафтопродуктів з неї безпосередньо до Європейського Союзу. Почала діятися заборона, і вже починаючи з листопада місяць Туреччина почала зменшувати суттєво обсяг закупівлі російської нафти, переключаючи на азербайджанську нафту, на казахську нафту, навіть нафту Саудовської Аравії. Тобто для них це було вигідно. Чому? Тому що якраз за 60 днів до початку дії цієї заборони необхідно довести, що ви не мали відношення жодного до закупівлі російської нафти. Якщо ви хочете, щоб ваш нафтопереробний завод мав можливість продавати нафтопродукти до Європейського Союзу. Індія, вона трошки пізніше почала це робити, але зараз активно, скажімо так, донабирає, розуміючи, що в випадку, якщо вона буде продовжувати купувати російську нафту, то це призведе до того, що нафтопродукти не буде кому продавати. І це, знову ж таки, я наголошую, що це не Трамп. Внаслідок цього дуже сильно накопичилися судна, які де-факто використовуються Росією як зберігаючі ємності. Тобто, іншими словами, завантажується нафта, нафта йде в море, вона там десь зупиняється або біля берегів Китаю, або зупиняється в якомусь іншому місті і чекають, коли нарешті, відповідно, можна буде укласти якийсь контракт. В результаті цього танкерів не через от эту невеличку кількість, там 5, це, звичайно, чудовий прецедент, я його абсолютно вітаю, а саме через те, що не хочуть брати російську нафту, тому що вона токсична, навіть з величезними знижками, для розуміння, на сьогоднішній день нафта марки Brent, вона торгується на рівні 62-63 доларів, а російська нафта, вона торгується на рівні 34-36 доларів. Тобто, іншими словами, це дуже величезний дисконт, який на сьогоднішній день, ну, не покриває всі фактично деякі і видобуток цієї нафти. Тобто це є серйозний для Росії виклик і призвів, до речі, до того, що в грудні місяці, за попередніми оцінками, вони дали доволі таки оптимістичними, нафта безпосередньо в портах на сьогоднішній день вона коштувала якраз 36-39, а доходи російського бюджету вона впала на не менше ніж на 50%. Тобто все це такий серйозний виклик. Чому дуже важлива дія Трампа? Дії Трампа важливі, тому що вони якраз відкривають те, про що ми постійно говорили. Що якщо йде судно без прапору, судно, порушуючи абсолютно всі умови, то фактично воно є в чорну їде, тобто перевозить невідомо що, як що і так далі. То в такому випадку таке судно треба як мінімум затримувати. Навіть в межах морського права ви маєте можливість затримати і почати перевіряти, чи відповідає воно екологічним стандартам. Ну, для прикладу, я зазначу, що з 2023 року по 2025 рік діяла шарашкіна контора, яка в Нідерландах, яка мала назву до відомого, скажімо так, страховщика. І вони видавали папірці. І Європейський Союз, країни Європейського Союзу абсолютно приймали папірці ці про страхування вантажу. Але де-факто це у них нема ні капіталу, нема ні договорів перестрахування, нема жодного можливості. Тобто, якщо би сталася будь-яка аварія, то вони не мають можливості нічого компенсувати. Тобто, скоріше всього, вони об'являть себе банкрутом і жодної долару, відповідно, чи євро там не виплатять за те, що, наприклад, буде нанесена відповідна шкода для відповідної акваторії. І от в цьому ключі, звичайно, і Європейський Союз це пропускав, не звертав на це увагу, або пропускав, можливо, навіть за корупцію, або через, скажімо, недостатню компетентність, або для того, щоб там десь там заробити. Одним словом, в будь-якому випадку це було неприпустимо. Те, що Трамп почав робити, це фактично показав, що такі судна треба затримувати. Звичайно, Сполучені Штати в цьому контексті вони в кращих умовах, ніж, наприклад, Європейський Союз, тому що вони не приєдналися до Конвенції морського права ООН. Через те, що вони не приєдналися, то вони де-факто мають можливість робити все, що цією конвенцією там передбачено. Тобто, іншими словами, вони не обмежуються. Вони захотіли затримати судно, вони мають можливість затримати судно. В той же час, як...
Уточню, пане Ілля, тобто європейці зараз не роблять аналогічні дії, як американці, тільки через те, що вони обмежені цією конвенцією? Не тому, що це якесь політичне рішення?
Ні, це політичне рішення, я поясню чому, тому що, да, ви не можете його арештувати як Трамп. Ви не можете арештувати безпосередньо вантаж, який знаходиться на танкері. Ви не можете застосувати по відношенню до екіпажу, який є. Це правда, морське право, воно дає можливість вільного судноплавства. Але, знову ж таки, ви мали можливість затримувати і утримувати це судно достатньо довго, і іноді спокійно до місяця. І при цьому не мати жодних якихось, скажімо так, проблем. Це в межах морського права. Ми якраз робили дослідження щодо того, де можна здійснити більш потужний санкційний вплив. І ось таким одним з основних пунктів це було те, що ви маєте можливість таке судно затримувати. Крім цього, виникає ще одне таке питання. То що мають? Якщо судно йде без прапору, або якщо судно має декілька реєстрацій, то воно нічим не захищено.
Ви маєте право затримувати ці судна. Ви маєте право фактично навіть і порушувати кримінальні справи проти власника цього судна і проти безпосередньо самого екіпажу, ну, як мінімум капітана. Ви цього не робили. Тобто у європейців була можливість відповідно діяти, а саме в двох аспектах. По-перше, затримувати деякі судна з тіньового флоту для того, щоб перевірити, чи є у них страхування. Якщо у них нема страхування, то в такому випадку не допускати входження в свої територіальні води. Це перший момент. А другий момент, якщо ви виявляєте, що судно не зареєстровано, то в такому випадку воно взагалі не має права проходити через ваше, тому що невідомо, що це за судно, чи це воно зброю везе, чи воно взагалі здійснює диверсію, шпіонську діяльність і так далі. У вас повне право таке судно арештувати вже, якщо воно знаходиться без прапору. І ще раз наголошую, європейці до певного моменту нічого цього не робили. Одного наші українські дрони потопили одне з таких суден. Да, це відбулося в територіальних водах Туреччини. Туреччина висловила свою ноту протесту з приводу того, що в територіальних водах Туреччини це не можна, в принципі, робити, і назвали це доволі таки там піратством. Але є декілька аспектів. А це судно не мало реєстрацію з жодної країни, воно не було в жодному списку. І як результат у мене питання вже до Туреччини. А на якій підставі ви пропускали це судно через Босфор? Ви не маєте права пропускати такі судна через Босфорський пролив. Це неприпустимо, але ви пропускали. Тобто ви здійснювали відповідні порушення. В той же час, наприклад, свого часу діяла комісія, коли у нас почав діяти зерновий коридор, певний час з кінця 22-го там до середини 2023 року, то Росія знову ж таки зупиняла і доглядала відповідно українські судна або судна, які йдуть з українських портів. А на підставі чого вони це робили? Тобто, іншими словами, ми йдемо до того, що є якесь таке неспіввідношення тих дій, асиметричних дій, що робить Росія, які по факту можна все. І теж роблять європейські країни, які намагаються в цьому контексті відповідно дотримуватися всіх норм і правил. Ну, як ви можете дотримуватися норм і правил, якщо йде судно без реєстрації, без страхування, в технічному жахливому стані, невідомо що перевозить, які спускають якоря, розривають вам відповідно внутрішню морську комунікацію, які здійснюють шпіонську діяльність, випускають дрони і все решта. І у вас нема жодних претензій. Тому я вважаю, що в такому випадку, звичайно, це є з боку Європейського Союзу не стільки можливості, скільки відсутності політичної волі.
Угу. Пане Ілля, а наскільки <clears throat> цей аспект, як наш президент каже, що Росія намагається компенсувати свою втрату 20% тіньового флоту залученням нових Звісно, наскільки дійсно це саме той рятівний шлях в нинішній ситуації для них?
Ну, знаєте, це судно максимум, який вони можуть залучити, ніхто, то це судно, як таке, що вже буде, ну, пропало. Тобто воно точно попаде в санкційний список і буде працювати виключно на це перевезення. Але тут треба розуміти, що для цього необхідні кошти, значні кошти, логістика значно зростає. А нарешті почали застосовувати санкції не лише тільки по відношенню до суден, а й до екіпажів, до капітанів. Тому, звичайно, я вважаю, що це, ну, мало ймовірно, тобто це буде достатньо складно. А греки скористувалися в цілому ситуацією в 2022 році і значну частину своїх суден продали росіянам старі судна.
Угу.
Старі судна, які вже вони мали би списати, тому що є певний термін експлуатації, там, условно, якщо більше 20 років, вже є проблеми з таким судном, то необхідно було відповідно списати. Вони продали ці судна, які не відповідали, ну, відповідали вимогам, але все ж таки, враховуючи в цілому їхню експлуатацію, вони вже були в такому складному технічному стані, і вони продали безпосередньо ці судна Росії. Але зараз уже такого обсягу суден нема, вони вже скупили все, що можливо. Плюс ще тут доволі таки серйозний виклик по Ірану і Венесуелі. Як тут будуть діяти, тому що вони також залучали ці судна тіньового флоту, і я так розумію, що у них тільки посилюються різноманітні ризики. Ну, для мене питання, 20%, да, можливо би хотілося, але чи зможуть, ну, я сильно сумніваюся.
Угу. Наостанок, з 1 лютого Європейський Союз знижує граничну ціну на російську нафту з 47,6 доларів до 44,1 долара за барель. Пане Ілля, як ви оцінюєте це рішення? Ну, різниця, по суті, 3 долари, наскільки вона дійсно відчутним буде цей крок?
Ну, дивіться, там строго по формулі, там береться ціна на нафту за 22 тижні. Ціна на нафту серйозно впала лише тільки в останній місяць. Тобто до цього вона трималася на рівні 50 десь приблизно доларів. Я маю на увазі з усіма поставками, вона відповідно впала, і навіть безпосередньо сама Росія визнала, що вартість нафти в портах вона складає 39 доларів. Це об'єктивно. Тому в цьому ключі, відповідно, для зниження воно все ж таки відбулося відповідно до правил.
Але тут є інший такий момент, він заключається в наступному, що країни G7 обговорюють взагалі заборону надавати будь-які послуги для тих суднах, які перевозять російську нафту. Поки що це лише тільки, скажімо так, обговорюється, але я сподіваюся, це станеться. На сьогоднішній день світовий ринок нафти, він вже переповнений, тому в цьому ключі така заборона якраз призведе до того вже справедливості. Бо що діє така ціна? Тобто до чого вона зараз на сьогоднішній день діє? Вона призводить до того, що ви не можете отримувати страхові послуги, що ви не можете отримувати логістичні послуги. І от враховуючи це, заходити, наприклад, в порти Європейського Союзу. Так от, враховуючи все це, в принципі, то це обмеження, тобто так як ціна зараз нижче 39, а вони встановили відповідно на рівні 44,1, то в такому випадку вони фактично будуть продовжувати надавати ці всі послуги. Тому все ж таки заборона є більш правильним кроком, який, я сподіваюся, буде в 20-му пакеті санкцій. А тоді вже, я думаю, і греки після того, як влучили в три судна грецьких, які були в Чорному морі, вони зрозуміють, що тут є серйозні ризики, і вони вже не будуть так сильно відстоювати, відповідно, своє прагнення перевозити російську нафту.
Угу. Угу.
Як результат, я сподіваюся, що в 20-му пакеті санкцій вже буде повна заборона надавати будь-які послуги для тих, хто перевозить російську нафту.
Угу. Ну, 20-й пакет поки що не на порядку денному найближчі місяці, наскільки я розумію.
Обговорюється десь приблизно до середини лютого вони планують прийняти.
Угу. До середини лютого. Що ж, пане Ілля, тут я вам подякую за роз'яснення ситуації. Друзі, сподіваюся, вам стало краще і зрозуміліше у цих важких і складних аспектах орієнтуватися. Керівник аналітичного напрямку мережі захисту національних інтересів Ілля Несходовський допомагав і мені, і вам краще орієнтуватися у цих аспектах. Пане Ілля, ще раз вам дуже дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую вам за запрошення.